Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Мовчан Валентина Олексіївна, я кандидат біологічних наук, директор Інституту біомедичних технологій Університету Україна і пермакультурний дизайнер. І хочу викласти вам свій погляд на те, яким чином ми за допомогою інтенсивних модульних лісосадів можемо відновити наші природні екосистеми, щоб вони були всі такими ж красивими або й кращими, ніж ми бачимо отут. Отже, що таке природна екосистема, ви всі знаєте, і в них здійснюється колообіг речовин за рахунок потоку енергії, і це одна з найважливіших ознак природних самодостатніх екосистем. І в природних самодостатніх екосистемах це відбувається без участі людини. І найважливіший з наших екосистем – це ліси, і вони забезпечують взагалі все життя на нашій планеті. І особливо, особливими, особливо важливими є природні мішані ліси. Вони самі собі створюють ґрунт і підтримують біорізноманіття. Але багато наших лісів, на жаль, не є такими. Вони порожні, в них нема де жити і нема що їсти. А що робити? На неродючому ґрунті ростуть лише сосни, кожен може сказати. Так от можна це змінити. І яким чином? Я думаю, що нам не потрібно винаходити велосипед, поки ми свій велосипед, поки ми не вивчили вже дуже добре розроблені три е, такі великі розряди методик, які дадуть нам можливості. Для цього це метод Міявакі, метод опорних ділянок і інтенсивний модульний лісосад на базі теплих грядок Розума. От, будь ласка, досвід Міявакі, він показує, що за двадцять років, а не за двісті, як природним чином може вирости ліс, можна його створити. Методом опорних ділянок можна дуже ефективно заліснити терикони. І е, можна забезпечити відбудову і дальший сталий розвиток України по зеленому шляху методами пермакультури. Це наука про організацію усіх сфер життєдіяльності людини у відповідності із законами екології. І одним із найефективніших інструментів пермакультури є саме інтенсивний модульний лісосад на базі теплих грядок Розума. Отже, спочатку метод Міявакі. Штучне прискорення сукцесії настільки, щоб ліс виріс у десять разів швидше.
І досвід показує, що такі ліси на площі від одної сотки, від ста квадратних метрів, можуть бути прекрасно створені в містах, в селах, за їх межами, на опустелених територіях, де завгодно. От. І ось тут показано процес. За два роки ліс від таких, бачите, зовсім маленьких саджанців, він виростає дуже гарно і створює середовище, яке дозволяє площадку для майданчик для медитації в його центрі повністю наситити своїм мікрокліматом і створити тут умови для медитації, щоб людина відчувала себе умиротвореною і захищеною від зовнішніх впливів. І е, дуже багато в інтернеті матеріалів по, з приводу лісів Міявакі. Я їх узагальнила і виділила ось таку покрокову інструкцію. Потрібно вибрати ділянку, визначити тип ґрунту і урівномірнити його, оптимізувати його гранулометричний состав, запустити процес оптимізації ґрунту, самого ґрунту, тобто зробити його родючим. Визначити корінні види рослин, які тут жили на цій території до, до нас, до цивілізації, відібрати із них відповідно до наших уподобань не менше ста, знайти їх насіння, виростити в розпліднику саджанці, укорінені саджанці з закритою кореневою системою. І потім висаджувати рослини одночасно усіх ярусів до п'ятдесяти екземплярів на метр квадратний, в тому числі п'ять дерев'янистих. В центрі такого масиву, наприклад, сто квадратних метрів, який займає, це дерева-едифікатори, і насамперед це наш найкращий у світі дуб черещатий, ні в якому разі не червоний, липа, ясен, бук, коротше, корінні породи, по краях кущі і поза ними трави. Це буде ліс з узліссям і з трав'янистим шлейфом навколо. І обов'язкове мульчування тут, це три-чотири кілограми соломи на квадратний метр, це отакий от шар мульчі до тих пір, поки розрослий полог дерев не закриє своїм листям, тінню ґрунт від сонячних променів, і сонце не буде ґрунт пошкоджувати. Два-три роки його потрібно поливати, часом прополювати, причому обов'язково залишати ті рослини, які видалені, тут же, для того, щоб вони перетворились у добриво, щоб замкнувся оцей кругообіг речовини. Ну і от, наприклад, за три з половиною роки ліс Міявакі у Чилі, він досяг більше восьми метрів у висоту. От, що можна, могло б бути досягнуто при природних процесах відтворення в десять разів довше.
Тепер щодо опорних ділянок. Терикони – це надзвичайно складний, складний, територія складна для заліснення. Тут і піднятість над, над основною частиною ґрунту, і тут несприятливий склад ґрунту на цих териконах. І коли в шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття почали це перші спроби робити на Донбасі, висаджені і поливані, і, і доглянуті саджанці весь час гинули. І тільки коли застосували оцей метод опорних ділянок, справа зсунулася з місця. Тобто це беруться ділянки там п'ять на п'ять метрів чи десять на десять, отак, отакі різні. Обгороджуються сіткою такою, щоб не могли втекти жаби, яких поселили там в цих вигородках. І жаби, вони детоксикують ґрунт, розпушують, аерують і змащують своїми шкірними виділеннями. І таким чином вони його відроджують, роблять придатним для життя. І от в таких оцих загородках, в цих опорних ділянках саджанці прижились, почали рости, швидко створили ґрунтову біоту відповідну, і підрісши вони створили мікроклімат, і це дозволило вирости саджанцям на сусідніх ділянках, де не було таких умов створено, але ліс уже оці опорні ділянки створили для цього умови. І е, якщо брати великі площі, нам потрібно заліснити дуже великі площі, але на всій площі ліс Міявакі не можна висадити, це неможливо технічно. Але їх можна використовувати як опорні отакі ділянки, і якщо їх з'єднати лісосмугами, хоча й невеликими, то вони створять, от так само, як при залісненні териконів, вони створять ґрунтову біоту, мікроклімат, і сусідні ділянки зможуть також заліснитися. Для створення родючого ґрунту завжди, ну, як рекомендують, вноситься компост, він зволожується, цей ґрунт, він обов'язково закривається мульчею, вносяться оці фактори родючості, які використовуються в органічному землеробстві і в пермакультурі. От. І для мульчування можна використовувати також папір і картон, неламінований картон. Сучасні фарби не токсичні, і це цілком нормально. І треба врахувати, що найшвидше процес ґрунтостворення проходить у теплих грядках розума з утилізацією одночасною органічних відходів. І ліс Міявакі можна висаджувати замість овочів, там і те, що висаджують на городах, вздовж теплих грядок розуму. І це відкриває ще й нові можливості. Це також дуже широко освітлено в інтернеті, я через те не зупиняюсь особливо на цьому. І Це дає можливості ліс, такий пишний Міявакі, виростити також, ну, от, наприклад, за два роки, за дуже короткий строк. І завжди хочеться, щоб не просто був ліс, а щоб в ньому було ще й щось хороше і смачне, малина і фрукти. Тобто тут просто в складі тоді такого лісу потрібно передбачити висадку дичок, саджанців із вирощених із насіння місцевих сортів плодових дерев, які тут були ще до нас. І потім прищіплювати не з коріння, не на зрізану повністю підщепу, а на окремих гілках різні сорти. Виходить дерево-сад. От. І це вже в нас тоді буде не просто ліс Міявакі, це в нас буде лісосад. Це харчовий ліс, який створений за принципами лісу, тобто з його багатоярусністю, біорізноманіттям і само, саме найголовніше, самодостатністю. Він не потребує догляду. Як казав Міявакі, найкращий догляд за лісом – це відсутність догляду. І от зрілі лісосади, вони мають вигляд лісу. Просто у них деякі елементи, там в більшій чи меншій визначеній нами мірі, замінені на наші продуктивні культури. От. І модульний лісосад на базі теплих грядок Розума має, тут може бути діаметр цього круга, в якому він висаджується. Тобто, що таке модульний лісосад? Це висадка дерев отаким чином шестигранником, з'єднаних теплими грядками. Тут може бути висаджений ліс Міявакі, тут можуть бути висаджені плодові дерева, овочі, кущі і так далі, все, що завгодно. Ви зможете скористатись методичкою цією, і там все це описано. І він відкриває ще додаткові можливості, тому що тут, в порівнянні з тим же лісом Міявакі, тут більше виражений ефект межі, який, тобто тут є посадка дерев, і тут є поляна із половими теплими грядками. І це створює додаткові межі, які продукують додаткове біорізноманіття і додаткову, додаткову фітомасу. І е, якщо ми розглянемо отакий от е, пустельний ліс, і дуже часто поряд бувають м, отакі водойми, які заболочуються. Для того, щоб водойма не заболочувалась, надлишок е, тієї рослинності, яка там розвивається, потрібно з неї в кінці кожного сезону, чи може і під час сезону, вилучати. І е, якщо її просто тут кинути, цю вилучену біомасу, це не принесе особливої користі. Але якщо тут зробити оцей модульний лісосад і е, його в якості, в якості мульчі в компостні, і в компостні траншеї укладати біомасу із отаких водойм, то запуститься процес ґрунтостворення, і це стане е, таким епіцентром, осередком е, і ґрунту родючого, і біорізноманіття, і створення фітомаси, яка буде е, годувати навколишній простір. І ще одну нашу проблему е, потрібно долучити, щоб вирішити усі ці проблеми в комплексі. На наших полігонах до сімдесяти процентів того, що на них кисне, являє собою органіка. І саме органіка створює оці смердючі калюжі фільтрату, які забруднюють ґрунтові води, хмари мух, оцей запах, розмноження хвороботворних бактерій. А вони можуть перетворитись в базу для відродження наших убитих земель. Просто це потрібно зробити. До речі, пластмаса підлягає переробці в дизельне пальне. Просто також цим потрібно зайнятися, і це дуже непоганий бізнес. І, е, так, і екосистеми з отакими на базі теплих грядок розума, з цими модульними лісосадами, вони забезпечують ще одне дуже потрібне в наш час процес. Це компостування прямо на грядці. Всі процеси відбуваються в безпосередній близькості з кореневою системою рослин, які тут висаджуються, і вони зразу поглинають і мінеральні речовини, і весь С О два, цей основний парниковий газ, він не випаровується в атмосферу, а він залишається в ґрунті. І е, це відкриває перед нами ну, просто необмежені можливості. От я вам даю наші інформаційні ресурси. Тут посилання на публікацію першого видання цього методичного посібника українською мовою, він виданий також англійською, деякі інші дані про нашу науково-навчальну роботу. І ми плануємо скоро, буквально от на днях, видання другого розширеного і м, такого збагаченого цього методичного посібника. І будемо вдячні вам, колектив авторів, за зворотний зв'язок. Яким чином ви ним скористалися і що це вам дало чи не дало, що потрібно вдосконалити. Дякую за увагу і слава Україні!